Ось така вулиця, такий балкон. Показую, квартира з кондиціонером, з дуже гарним ремонтом. Це район Грау. У нас сонячна погода, чудово, дуже вже тепло. Починається літо. І показую саму квартиру. Зверніть увагу. Все відремонтовано в дуже гарній якості. Гарна система входу, якісної. Бачите, склопакет гарної якості. І показую саму квартиру. Ось це такий величезний хол, ремонт дизайнерський. Квартира має кондиціонер 1. Ось така вітальна зона, вхід з тих дверей. Перший санвузол виглядає ось так. Все новеньке, відремонтовано, пахне навіть іще новим. Тут ніхто не жив, подивіться, будь ласка. Показую далі. Ось така кухня в американському стилі. Є вся необхідна техніка. Класний стіл, подивіться, прямо з монтованою плитою. І що ми маємо? Маємо витяжку. Витяжка ось така. Дуже добре зроблена і продумана. А оце патіо. Подивіться, як класно обіграли патіо. Це чудова ідея. Зробили віконечко. Ну, це як не патіо, це більше схоже на вентиляційний отвір. Але він світлий, попадає сонце і тут ростуть справжні рослини. За ними треба доглядати. І це нам дає ось такий чудовий вид з вікна. Так, ходімо далі. Перша спальня. Перша спальня виглядає ось так. Є шафа для зберігання речей. Зараз відкрию. З поличками. Ану, попробуємо, чи з доводчиком. З доводчиком. Це круто. Ліжечко. Освітлення. Дуже високі стелі. Будь ласка, зверніть увагу, якої висоти тут стеля. І вид з вікна. Маю показати. Вид з вікна на іспанський Шанхай. Подивіться, у когось тут багато рослин, хтось щось вирощує. Ходімо далі. Вікна скрізь дуже гарні. І ще зверніть увагу, які рівні стіни. Подивіться. Це рідко, коли в Іспанії можна знайти такі рівні стіни, і щоб так був зроблений ремонт в такій якості. Двері гарної якості. Друга спальня виглядає ось таким чином. Це дизайнерський ремонт, це не простий. Освітлення в стелі, несучі балки, як класно оформили, пофарбували фарбою, наче воно так і мало бути. І воно поєднується з чорним кольором вимикачів і розеток. Ну прям чудово, реально. Вид сюди ж на іспанський Шанхай, ми так це називаємо. Ця спальня має тут дзеркало і має свій окремий санвузол. Санвузол ось такий. Все новеньке, будь ласка, подивіться. З туалетом, ніяких біде. Новенькі душики, системи, тут скло і ось таке дзеркало. Ну, подивіться, просто чудово. Ходімо далі. Ще разочок. Системи для зберігання речей. Хол.
Ось такий дизайнерський хол з картинами, з такою чудовою кухнею, вбудована техніка, кондиціонер. Давайте я подивлюсь, що тут ми маємо. Холодильник вмонтований, морозилка. Ну, все як і має бути, бачите? Все так, як воно і має бути. Дверцята з доводчиком. І показую вам вхідну зону, щоб вже мати повну картинку, повне уявлення. Ліфту тут немає, ось такі сходи, дуже чистенький під'їзд. Подивіться, це третій український поверх. Тобто, кого зацікавило, прошу, звертайтеся.